Вітаю на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач із зайвими даними. Для початку прокоментуй обчислення значення цього виразу. Поділили на зручні частини другий доданок. На які саме? Обчисли цей вираз. Як ми обчислюємо цей вираз? Також ділимо на зручні частини. Тепер від'ємник. Які це будуть зручні частини? шість та один. Обчисли вираз. дев'ять. А як ми обчислюємо таким способом? Як саме ми поділимо число шістнадцять? На десятки та одиниці. Що ж робимо далі? Пригадай. Від десятку віднімаємо сім і до трьох додаємо шість. Буде теж дев'ять, звичайно. А як ми обчислили цей вираз? Так, менше число зручніше додавати до більшого. Тому в цьому виразі ми скористуємось перемісним переставним законом дії додавання. три плюс дев'ять дорівнює дев'ять плюс три. А разом це дорівнює дванадцять, звичайно. Розв'яжемо усну задачку. Оленка гостювала в бабусі тиждень і ще п'ять днів. Скільки всього днів гостювала Оленка в бабусі? Мабуть, треба пригадати, скільки днів у тижні? У тижні сім днів, тож сім і ще п'ять разом буде дванадцять днів гостювала Оленка в бабусі. У великому горщику дванадцять вареників, а у маленькому на шість менше. Скільки вареників в маленькому горщику? Так, шість вареників. А в цьому завданні усно обчисли довжину меншого відрізку.
Перевіримо. шість сантиметрів. Що ж, ми з тобою розім'ялись. Час переходити до роботи в зошиті. Від останнього записаного рядочку пропустимо вниз чотири порожні клітинки. На п'ятій запишемо число друге грудня. Якщо ти починаєш роботу з нового аркушу, то пропусти зверху тільки одну клітинку. Якщо ж ти виконуєш завдання в інший день, запиши число виконання завдання, перевіривши його за календарем. Завдання. Завдання сьогодні нас чекають на сторінці сорок шість. І перше завдання – це самостійна робота. Номер один. Придивись уважно. В цьому номері ми додаємо та віднімаємо не просто числа, а числа з одиницями вимірювання. Тобто іменовані числа. Ми точно так же додаємо і віднімаємо число, але обов'язково у результаті дописуємо одиничку вимірювання, яку ми рахували. Не забувай про це при виконанні цієї самостійної роботи. Домовились? Тож постав відео на паузу, виконай самостійно це завдання, а потім повернись до перегляду. Для перевірки правильності виконання надішли фото своєї роботи після уроку вчителю і дізнаєшся, чи вдалося правильно виконати це завдання. А ми не гаємо часу і продовжуємо виконувати завдання. Нас чекає номер два. І це задачі. Але задачі непрості. В кожній з задач нам треба визначити, які числові дані потрібно використати для відповіді на запитання задачі. Ми маємо дві задачі, тож почнемо з першої задачі А. Олеся зрізала вісім червоних айстер і сім рожевих. Із дев'яти айстер вона зробила букет. Скільки всього айстер зрізала Олеся? З'ясуємо, які число, числові дані ми маємо. вісім червоних айстер, сім рожевих. Що ми маємо число дев'ять айстер. Що воно означає?
Це ті айстри, з яких Олеся зробила букет. А що ж у нас запитують в задачі? Скільки всього айстр зрізала Олеся? Які числа в задачі позначають айстри, які Олеся зрізала? Так, вісім і сім. А чи потрібно нам число дев'ять? дев'ять айстр – це ті, з яких було зроблено букет. До зрізаних вони не відносяться. Тож я гадаю, що число дев'ять тут буде зайвим. Давай ну я його закреслю, щоб воно нам не заважало. Тож тепер, щоб дізнатися, скільки всього айстр зрізала Олеся, ми до восьми червоних додамо сім рожевих. Давай но запишемо це. Позначимо, що це ми розв'язуємо задачу А і дізнаємося, скільки айстр зрізала Олеся. А ось порахуй, будь ласка, це самостійно. Отже, до восьми додати сім отримаємо п'ятнадцять айстр. Ми знайшли зайве числове дані. Ми відповіли на запитання задачі. Але тепер його треба записати. Нас питали, скільки всього айстр зрізала Олеся. Відповідаємо. Зрізала п'ятнадцять айстр. Запишемо відповідь. У нас залишилась задача Б. Перейдемо до неї. Прочитай уважно цю задачу самостійно. Олеся зрізала п'ятнадцять айстр і зробила букет з п'яти червоних і чотирьох рожевих айстр. Скільки всього айстр використала для букета Олеся? Ми маємо такі числові дані. п'ятнадцять айстр, п'ять червоних, чотири рожевих. Що потрібно дізнатись? Скільки всього використала для букету? Як думаєш, яке число в цій задачі буде зайвим?
Так, оскільки Олеся робила букет з червоних та рожевих айстр, то зайвим буде у нас число п'ятнадцять. Приберемо його. Як же нам дізнатись, скільки айстр Олеся використала для букету? Також додаємо. Позначимо, що це ми розв'язуємо задачу Б і до п'яти червоних додамо чотири рожевих. Буде дев'ять, абсолютно правильно. Нас запитали, скільки всього айстр використала для букета Олеся. Даємо відповідь. Всього дев'ять айстр. Задачі розв'язані. Зайві числові дані знайдені. Чи використали ми зайві числові дані? Звісно, ні, бо вони нам зайві і не потрібні для обчислень. Завдання виконано. Тож давай на трохи порахуємо усно. Пройди по слідах, обчисли, будь ласка, всі дії і знайди невідоме число. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Тож, яке число невідоме? дванадцять. Так, абсолютно правильно. По всіх слідах пройдено. Час трохи відпочити. Тож запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій.
Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Друзі, ви просто молодці!
Ну а після руханки ми знов повертаємось до роботи, адже нас же чекають наступні завдання. Виконаємо номер три. І тут нас також чекає задача. Прочитаємо задачу. Купили вісім кілограмів яблук і п'ять кілограмів слив. Для приготування джему використали десять кілограмів слів, фруктів. Скільки кілограмів фруктів купили? Скільки кілограмів фруктів залишилось? Що ми точно знаємо? Що купили вісім кілограмів яблук і п'ять кілограмів слив. А що ще ми знаємо? Що для джему використали десять кілограмів фруктів. Подивись уважно, скільки запитань в нашій задачі. Два запитання. Чи можемо ми одразу дати відповідь, скільки фруктів залишилось? Ми не знаємо точне число, скільки було спочатку. Можливо, це відповідь на перше запитання задачі. Скільки кілограмів фруктів купили? Так, ми спочатку маємо додати яблука до слив. Це буде перший крок розв'язання задачі або перша дія. До восьми ми додамо п'ять кілограмів.
Поділимо п'ять на зручні частинки. Додаємо вісім до десяти, тож перша зручна частинка два, а друга три. вісім плюс два – десять, десять додати три – тринадцять. Тож всього купили тринадцять кілограмів фруктів. Позначимо, в яких одиницях ми вимірювали масу фруктів. Після того, як ми відповіли на перше запитання задачі і знаємо, скільки всього було фруктів, чи можемо ми дізнатися, скільки кілограмів фруктів залишилось? Це буде другий крок або друга дія нашої задачі. Фрукти використали, їх стало менше. Тож від всього, тобто від тринадцяти кілограмів, віднімемо десять. Ой, навіть не знаю, скільки ж це буде. Точно, тринадцять мінус десять – три кілограми. Чи залишилось у нас запитання задачі? Тоді даємо відповідь. Відповідаємо на запитання по черзі. Купили тринадцять кілограмів, три кілограми залишилось. Обов'язково запишемо відповідь задачі. І знову самостійна робота. Це номер чотири. Я точно знаю, що ти любиш солодощі. Ціна тістечка чотири кіло, е, гривні, а круасана вісім гривень. Яка вартість двох тістечок і круасана? Запиши розв'язання цієї задачі та обчисли її самостійно. Для зручності постав відео на паузу. Давай перевіримо. Щоб дізнатися вартість двох тістечок і круасана, ми спочатку додали ціну двох тістечок, а потім додали ціну круасана. Разом вийшло шістнадцять гривень. Тож вартість двох тістечок і круасана шістнадцять гривень. Сподіваюсь, ти чесно виконуєш це завдання і перевірив чи перевірила свій результат.
Не забуваємо в задачах записувати відповіді. Як думаєш, яке завдання ми будемо виконувати зараз? Так, це номер п'ять. Визнач довжини стежок, які ведуть до нори лисиці. Зробимо це наступним чином. Запишемо колір першої стежки. Зелена. Запиши цей колір, а потім усно порахуй довжину зеленої стежки. Кожна стежка – це ламана лінія. Щоб дізнатись довжину ламаної, так, треба додати довжини кожного відрізку цієї ламаної лінії, тобто цієї стежки. Додай і запиши самостійно. Яка довжина? сімнадцять метрів, так. Далі ми обчислимо довжину синьої стежки. Запишемо її колір. А ось яка її довжина, обчисли самостійно. дев'ять метрів додати дев'ять метрів буде вісімнадцять метрів. Яка стежка у нас залишилась? Червона стежка. Запишемо її колір та обчислимо довжину. Довжина червоної стежки двадцять два метри. А ось тепер давай з'ясуємо, якого кольору найкоротша стежка? Так, найкоротша зелена стежка. А якого кольору найдовша стежка? Звісно, червона стежка найдовша. Що ж, і це завдання у нас обчислено і виконано. Тож, здається, нам час підсумувати урок. Чи все у тебе вийшло? Чи потрібна була допомога? А можливо, було нічого не зрозуміло?
Мої пташечки сьогодні гарно попрацювали на уроці. Тож, задоволені, хоча трохи стомлені, ми закінчуємо урок математики. І я бажаю тобі гарного дня і прощаюсь до нових зустрічей!